Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу, і вітаю вас, мої дорогі водолії. Сьогодні для вас таро гороскоп на квітень, на початок, середину і кінець місяця, на колоді Колдовське таро. На початок місяця для вас випадає рицарь Пентаклів, який говорить про можливість заробітку і якісь поїздки несподівані для вас. Але вам в цих самих поїздках не потрібно поспішати. Робіть все відповідально, все послідовно, відповідально, з великою такою відповідальністю. І от все має бути чітко і прекрасно, просто ідеально, але все без поспіху робить, це вам просто буде не потрібно. Особливо, якщо ви будете десь у дорогі, вам поспіх не потрібен. Карта Сила говорить про якісь перемогу, яку ви зможете отримати, досягнути те, чого ви хотіли. Також карта говорить про те, щоб ви нарешті вже зайнялися спортом, яким ви так хотіли давно зайнятися. Шестірка мечів говорить про зміни, які на вас чекають, і які ці зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших рішень і від ваших вчинків. Чим вільніші вчинки, рішення, тим кращі будуть зміни. Королева мечів говорить, що незважаючи на негаразди і проблеми, ви зможете вирішити будь-яку ситуацію завдяки своїй остроті розуму, завдяки вірності вами прийнятих рішень і дій. І ви досягнете тих змін, яких ви дійсно хотіли, по шестірки мечів. І трійка жезлів, вона говорить про те, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє. Там на вас чекає успіх і перспектива. Трійка мечів говорить, що чомусь все піде не так, як ви хотіли, і може зруйнуватися. Можливо, це розрив відносин, можливо, на роботі щось пішло не так, можливо, просто якийсь скандал. Можливо, трійка мечів нічого такого серйозного не принесе, а просто скандал якийсь вам може принести. Тут головне не братися близько до серця, поберегти свої нерви, своє здоров'я. І якщо був запланований візит до лікаря, обов'язково сходіть, для вас це зайвим ніколи не буде. Двійка мечів говорить, ні в якому разі не закривайте очі на свої проблеми. У вас є можливість для їхнього вирішення, а закривши на них очі, ви робите собі тільки гірше. Семірка мечів говорить про можливість того, що вас можуть обікрасти, обдурити і так далі. Можуть обікрасти незнайомі люди, а можуть вас обхитрити і обдурити люди, яких ви давно знаєте, наприклад, ваші колеги. Тому будьте обережні і Як то кажуть, насторожі будьте постійно. Дев'ятка пентаклів говорить, що незважаючи ні на які там проблеми, які у вас будуть виникати, у вас буде все стабільно і на вас чекає досить гарне майбутнє і стабільність. Маг випадає, прям вривається до вас в середину місяця і говорить про те, що у вас все є для реалізації бажаного, все в ваших руках. Головне, вірте в себе і вірно використайте свої знання. Ви дуже багато чого знаєте, багато чого вмієте. Головне, вірно це використати і не боятися ні в якому разі діяти. І все вас вдасться реалізувати свою мету. Король мечів говорить, що буде дуже велика кількість офіційних справ. І, скоріш за все, ви хотіли підвищення, яке можете отримати, але із-за цього можуть виникати конфліктні ситуації, тож дивіться. І ні в якому разі не конфлікти, які виникатимуть на роботі. От на роботі ви строгі, да? Ви от до підлеглих, наприклад, і так далі. Але до рідних, до близьких будьте завжди добрі, ласкаві. І ні в якому разі не зганяйте із-за своїх проблем на них свою злість. Пам'ятайте про це, пам'ятайте, що все у ваших руках для того, щоб вирішити свої проблеми. Вам потрібен відпочинок. Ви будете дуже втомлені в середині місяця, і вам просто буде необхідний відпочинок, можливо, просто крепкий сон і позитивні емоції. В кінці місяця випадає колісниця, яка говорить про дуже активний такий період, який виникатиме, якісь поїздки для вас несподівані. Але ви зможете досягнути великих висот і успіху в тій чи іншій ситуації. Але ж знову ж таки дев'ятка мечів, яка призводить до поганого настрою, до недосипання, до якихось кошмарів і так далі. Вам потрібні позитивні емоції у вашому житті і перебороти свої страхи з минулого, вирішити свої проблеми і конфлікти із конкурентами, або взагалі, якщо це в родинному колі, всі конфлікти, які виникали. Тому що є люди, які хочуть вам нашкодити, і за цього будуть конфлікти. Люди просто вам заздрять і ставлять палки в колеса, як то кажуть. Всячески намагаються вам щоб зробити все, щоб вам було недобре. Але вирішення воно буде, будуть гарні новини і досить швидко це для вас буде. Вирішення всіх оцих конфліктів, проблем у вас знайдеться. Ви зможете вирішити будь-яку ситуацію і досягнути все, чого ви хочете по магові, і добитися оцеї стабільності по дев'ятки пентаклів.
Підвівши підсумки, можу сказати, що місяць для вас буде досить такий значний. У вас випадає три старших аркани. Гарні старші аркани – це маг, сила і колісниця. Активність, впевненість в собі, можливість і реалізації своїх планів, завдяки чому отримаєте стабільність в завтрашньому дні. Зміни на вас будуть чекати. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, у вас все вдасться. Але якщо нічого близько до серця брати не будете, не будете постійно переживати із-за застарілих ран, як то кажуть, із-за якогось негативного минулого, будете відпочивати, будете більше позитиву в своє життя впускати і будете остерігатися своїх ворогів таємних, і ворогів таємних і нетаємних будь-яких. І тоді у вас все вдасться. Досить швидко все вирішиться, всі проблеми. Головне, будьте постійно насторожі, тому що люди дуже сильно хочуть вам нашкодити в вашому оточенні. Вони просто вам заздрять. Ви маєте можливість, перспективу себе реалізувати і досягнути будь-чого. Тим паче в такий тяжкий час, в якому ми зараз знаходимося. Ви будете мати гарну можливість. І за цього вам будуть дуже заздрити. То просто будьте постійно насторожі і намагайтесь таких людей тримати від себе як можна далі, щоб вони вам просто не шкодили. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я бажаю вам вдалого, позитивного місяця, головне мирного. До побачення!